Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 17 вересня. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні такий цікавий асортимент, багато продавців, покупців. Друзі, нагадую, що можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати, уточнити всі деталі. Також за домовленістю може бути виїзд і в інші міста. Василь займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А5 в седані, 10 рік, 8500 ціна, 1,6 газ, бензин на механіці, 144 тисячі пробіг, контакти є. Так, авто затемнене, зачинене. Я не бачу, можливо, вам буде щось видно. Є парктроніки. Так, маємо тут в кадрі Passat B7, B8 і Audi A3. Показуємо по черзі. Так, дякую, відкрили. B8 Passat в седані, 16 рік, 16 800 ціна. Двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач, 110 кВт, авто обслужене, 190 тисяч пробіг, контакти бачите. Ой, багажник відкрили нам. Так, все працює з ключа. Так, 4 склопідйомники, комбінований салон шкіри Алькантара, електрорегулювання сидінь. Так, бачите, як виглядає, авто в збереженому стані. Так, мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація.
Хочу підказати, повністю обслужений автомобіль.
Так, бачите, тут нема... Я вже сказала, дякую, гарно повністю обслужене авто. Так, бачите, тут немає цієї їхньої болячки, як то кажуть, в народі. Так, є парктроніки. Так, об'єм, ага. Авто, так, бачу, обслужене. От є запчастини люковські. Так, поїхали. А третя. Так виглядає, теж в седані. 16 рік, 15 тисяч ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. 101 тисяча пробіг, контакти є. Так, вже бачу, що є панорама. 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, клімат-контроль. Шкіряний салон.
Так, є парктроніки. О, так само багажник відкривається з ключа. Так, і B7 в універсалі є фаркоп парктроніки. Так виглядає. Колір коричневий металік. 13-й рік, 12300 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. 103 кВт, 248 тисяч пробіг, контакти до власника бачите. Так, авто повністю обслужене, пригнане з Німеччини. Так, електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники, мультикермо. Так виглядає, клімат-контроль, дисплей навігації. Так виглядає по колу. Так, власник підказує, замінено ремні, ролики, масла, фільтра. Авто повністю обслужене. Volvo V50, 11 рік, 7200 ціна, 1,6 дизель. Так, механіка, 184 кінські сили, 236 тисяч пробіг. Так, контакти в кінці 99, 42 99. Так, власникам не будемо заважати, всі деталі за телефоном. Renault Zoe, 15 рік, 14700 ціна, 64 тисячі пробіг. Контакти бачите. Так, це у нас електрокар. Показую, як виглядає. Так, салон на тканині. П'ятий гольф, четвертий рік, 5300 ціна, 1,6 бензин, 225 тисяч пробіг, контакти тут є. П'ятиступенева механіка, 4 склопідйомники. Так авто виглядає. Є клімат-контроль. Renault Megane в комплектації Bose, 11 рік, 8500 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил. Автоматична коробка передач, так, 193 тисячі пробіг, є сервісна історія. Контакти бачите? Так, комбінований салон, підігріви сидінь, 4 склопідйомники, мультикермо. Так виглядає автомат. Старт-стоп, клімат-контроль.
Так, акустика Bose. Парктроніки присутні. Так, електрокар є у нас такий на ринку, BMW i3. Отак вона виглядає під капотом незвичайно. Для тих, хто звик до звичайних двигунів, так, зараз сфокусуємося. Є 14 рік, 16 900 ціна. Так, у нас електро, 195 кінських сил, запас ходу до 180 кілометрів. Звичайно, хто як їздить, 92 тисячі пробіг авто має. Тут, бачите, контакти до Степана. Зараз глянемо машинку. Так, вона цікаво, дверки відкриваються. Так, склопідйомники. Так, виглядає салон. Так, мультикермо, дисплей, автомат. Так, за деталями, звичайно, звертайтесь до власника. Так, є парктроніки. Ford Focus, 10 рік, 5900 ціна, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач. Авто розмитнене, 230 тисяч пробіг. Так, передні склопідйомники. Кондиціонер є, п'ятиступенева механіка. Друзі, ексклюзив на ринку Chrysler 300C 5-го року, 7 тисяч ціна, 3,5 бензин. Так. Давайте власник спочатку контакти задиктує, далі будемо показувати красу.
7 353 0406.
067 353 0406. Так, 4 склопідйомники. Так, я все показую. Шкіряний салон з перфорацією. Так воно виглядає. Мультикермо. Зараз власник. Добре, власник під... Ой, як гарно. Власник підказує, тут у нас таке зоряне небо. Гарно зроблене авто. Роздивляйтеся, як воно все виглядає. Так, тут шторки. Так, кого цікавить таке авто, дзвоніть до власника, уточнюйте всі деталі, торгуйтесь, купуйте. Так, є в парктроніки. Renault Megane 16-го року, 11 900 ціна, 1,5 дизельний двигун на механіці. Є сервісна книжка, 110 кінських сил, 95 тисяч пробіг. Контакти до власника бачите.
Так, 4 склопідйомники, шестиступенева механіка. Так, це у нас хетчбек. Є парктроніки. Зараз ще покажу, власника є ще один автомобіль. Opel Insignia, 10750 ціна, 16 рік, 1,6 дизель на механіці, 189 тисяч пробіг, тут є контакт. П'ятий гольф, п'ятого року, 5 тисяч ціна та 5250, 1,4 бензин. Тут є контакти до власника, так бачу, сервісна книга є. Пробіг, зараз подивимося, що там пише. Так, є 4 склопідйомники. Так, пробіг 233 тисячі, бачите. Так воно виглядає все. П'ятиступенева механіка. Шкода Octavia Tour в універсалі. Четвертий рік, 4350 ціна, 1,6 газ бензин на механічній коробці передач. MPI двигун, 270 тисяч пробіг, контакти бачите. Зачепилися. Є. Так, склопідйомники 4, ні, 2, перепрошую. Так, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль.
Сервісна книжечка.
Є сервісна книжка по автомобілю. Так, газ-бензин то я вже сказала, вже за деталями до власника. Так, бачу, ще фаркоп є. Б8 в універсалі. 17 рік, 16400 ціна. Так, дизель на автоматі. Так, напевно, двохлітровий. Маєте контакти до власника. Так, колір у нас такий коричневий чи кавовий. Ну, у всякому разі, не чорний. Так, 4 ну, то хвороба пасатівська. 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Так, мультикермо, дисплей, <clears throat> клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, і є парктроніки.
Зараз уточню ще.
Об'ява тут.
Який об'єм двигуна?
Тут 1,6.
А, 1,6. 1,6 дизель на автоматичній коробці передач.
Ще якщо людей цікавить сайт наш, там більше автомобілів.
Ага, так. На цьому сайті можете переглянути більше автомобілів. Так, звертайтесь за телефоном. Так, електрокар Renault Zoe. 16 рік, 14 500 ціна. Так, це у нас електрокар. 62 тисячі пробіг, контакти бачите. За ними вже можете дзвонити, уточнювати всі деталі, власникам не будемо заважати. Там вже, напевно, машинку продають, може, на тест-драйв їдуть. Так вона виглядає. Парктроніки є. Четвертий гольф, 2002 рік, 4890 ціна, 1,6 бензин на механіці. Так, цілий без ДТП, оригінальний пробіг, сервіс, Катю, 180 тисяч пробіг. Є контакти. Так, і є люк. Заглянемо в салон, поки власник відійшов. 4 склопідйомники. За деталями звертайтесь до власника. Так, є фаркоп. Ford Fiesta, 13 рік, 7500 ціна, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач, 67 тисяч пробіг, контакти тут. Так, мультикермо. Так виглядає. Так, і по колу показую. Dacia Sandero 9-го року, 3700 ціна, 1,4 бензин на механічній коробці передач. Свіжо пригнане авто, 185 тисяч пробіг, контакти до власника бачите. Так, заважати не будемо. Деталі за телефоном. Тут ще раз контакти. Друзі, Б4 Passat, 96 рік, 300 ціна, 1,8 бензин, 312 тисяч пробіг. Так, є люк. Так, це вже майже раритет на ринку. На жаль, зачинений і сильно затемнений. Вперше, якщо чесно, бачу на ринку таке авто. Можливо, когось цікавить такий бюджетний автомобіль.